Так, є К5, це у нас Дорест, це, по-моєму, 13 рік. Ну, це клієнтська. Клієнти нам пригнали. Було таке не сильне ДТП по передкон. Дивись, зніми, Сань. Лонжерони. Вон, бачиш, правий лонжерон, моторний щит вогнуло. Лобове, дивись, вся безпека. Будемо міняти повністю, відрізати морду, і заміна повністю буде передньої частини. Пішли, покажу ще одну. І така сама К5, тільки чорна. Дивись, тут теж правий лонжерон, але дуже сильно. Його аж видрало. Повністю. Ну і ліву частину зачепило. Тобто тут теж ми відрізаємо передню, відрізаємо морду, будемо вставляти, будемо одновременно робити два автомобілі. Ці запчастини вже є. Заганяємо на стапель, відрізали, приварили, інші відрізали, приварили.